Добрий день! Вас вітає компанія mtzok. Звати мене Максим. До вашої уваги хочу запропонувати отакий от асортимент. Ми маємо сидінь до малої кабіни МТЗ Т25, Т40. Дивіться, отаке от у нас, це у нас виробництво Туреччина. Воно йде без підлокотників. Так, отака от спинка. Це у нас шкірозамінник, він формований. Так, підвіс тут у нас присутні пружини і присутній амортизатор. Регулювання до 130 кг, ну все як завжди. По вартості 4400 коштує таке сидіння. Потім отаке от сидіння у нас приїхало, воно, ну, в порівнянні, дивіться, по висоті. Воно вище, сама спинка вища, воно зараз опущено на низ, а це у нас піднято. Так, ну от дивіться, от з цим сидінням от порівняйте. Трошки вище у нього спинка, підголовник присутній, присутні підлокотники. Так само у нього пружинний підвіс, амортизатор. Так, сподіваюся, побачили. Виробництво Туреччина також. Вартість його 8 тисяч гривень. Так, потім у нас за 4200 є отаке от сидіннячко. Також у нас Туреччина. Воно 4200 відрізняється то, що від 4400 по виконанню. Бачите, тут таке формування, тут отаке. Так, потім за 4300 це все те саме, пружинний підвіс, амортизатор, але у нас ще бокова підтримка. До речі, вона доволі зручна. Коли сідаєш на нього, дуже зручно воно підтримує. Так, і є отаке так само 4300, це у нас жовтенького кольору, ну це, мабуть, на якогось естета розраховано. Отакий от асортимент, це у нас саме до малої кабіни. Можете звертатися, замовляти. Номер в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди. На все добре.